Цей момент бути разом, коли нам тяжко, коли нам сумно. Ви знаєте, що я по-особливому дякую для всіх вас, для ваш, за вашу жертву, за ваш, за ваш час. Для хористів по-особливому дякую і за кожного присутнього. Апостол Павло до римлян каже, перший розділ, шістнадцятий вірш: «Я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». І я за це разом з вами ще раз, Церква Христова, хочу сказати слава Богу за Христову Євангелію, за силу Божу, тому що Євангелія Христова, вона може нас втішати. Євангелія Христова, вона дозволила та допомогла нашому татові, нашій мамі та багатьом попередникам пройти свою земну дорогу, звершити служіння, принести плоди для слави Божої і залишитися вірними для Ісуса. Алілуя! Алілуя! Євангелія Христова, в якій є сила Божа, вона може нас потішати сьогодні, і вона це робить. І все це, що я буду говорити про нашого тата, я би хотів, щоб у всьому прославився наш Господь, тому що Євангелія Христова, вона йому дозволила пройти цей свій і земний шлях і багато-багато потрудитися для царства Його. І ви знаєте, що наш тато дійсно був прекрасною людиною. Для ба-, для дітей батьки – це найрідніші люди на землі. І він був особливо добрий для нас, лагідний. Коли я згадую своє дитинство, ви знаєте, що нібито сам вже п'ятдесят років маєш чимось, але дитинство згадується і та ласка тата згадується по-особливому. Пам'ятаю, коли я йшов в перший клас, коли тато рубав дрова, я зайшов до нього, кажу: тату, я йду вже в школу. А він каже: а коли ж ти виріс? Тобі вже вісім років. Кажу: так, хай Бог благословить. Ви знаєте, що тато, він мав дуже великий авторитет в нас в селі, в церкві, навіть на рівні району. І навіть коли а, в область приходилось їхати, на рівні області вирішити там питання, Бог дав таке, знаєте, благословіння і милість для нього, що а, кабінети начальства, вони відкривалися, і він якось з ними міг так говорити, що вони йшли йому назустріч. І я так дивлюсь, як ми читаємо Біблію, каже, положиш намірення, і воно состоїться. І це у батька так виходило. Слава Богу. Ви знаєте, за життя батьків, я так дивлюся, за їхній приклад їхнього життя, вони зробили великий відпечаток на наше життя.
І їхній подвиг любові до Бога, їхня віра, вона нас надихала іти за ними вслід, іти в церкву, іти служити Богу. Ви знаєте, що якщо взяти людська ця земна філософія, вона каже, що людина, яка прийшла на цей світ, вона має побудувати хатину, народити дитину, посадити деревину. Але Євангеліє, воно нас закликає, щоб ми йшли далі. І якраз Євангеліє, воно захопило серце нашого тата. І Євангеліє навчило тата бути не тільки лагідним татом для своїх дітей, а бути прекрасним чоловіком і людиною в суспільстві. Євангеліє навчило тата любити людей. Євангеліє навчити бути тата, тата милосердним, співчутливим до бідних. Євангеліє навчило бачити сирот, вдів. І ви знаєте, що коли ми підростали, вже те, що ми могли щось допомагати тату, тато не один раз брав, щоби привезти сиротам дров чи сіно. Тато був, він, знаєте, великий, як сказати, в тому плані, що він не боявся брати на себе відповідальність. Коли в нас будувався дім молитви, і наш на той час пастир Павло Васильович, нашого брата Міші Швагра тато, і він сказав такі слова, коли вирішилось питання. Якщо брат Микола бере на себе цю відповідальність, то я благословляю, щоб дім молитви будувався. Якщо ні, то і я ні. І ви знаєте, що не з тим, щоби тата хвалить, але Бог дав йому таку здібність. І він не був малодушний, він був а, людина дії. І ви знаєте, що він не тільки бачив, знаєте, цю працю Господню у межах села, в межах нашої церкви, коли будувався дім Клесові, це не так близько, він зібрав команду, і я в тому числі, їхали ми туди допомагати. І це можна було би багато перераховувати. І ви знаєте, що я так згадую по житті, коли я навіть пішов в армію, коли я був десь там далеко в Саратові, пізніше мене послали в учебку в Калінінградську область, це велика відстань, він зібрав брат Толік, Петя, Вова і мама наша приїхали до мене провідати. Коли мене не відпускали, щоб я мав з ними спілкування вольнітельне на моє звернення, коли тато поговорив, дали добро. Тато міг з ними якось поговорити. І ви знаєте, що згадуєш по житті, дивишся, наскільки є добрий Господь, наскільки є сильне Євангеліє, наскільки це варто служити для нашого Господа і служити людям, і любити людей. І ви знаєте, що тато, коли я дивлюся, ми одружилися.
Він був, знаєте, так само полюбив і мою дружину, як мене, не менше. І ви знаєте, що це було для мене, як для сина, як для чоловіка моєї дружини. Мені було дуже приємно, що батьки, вони дуже сильно полюбили Марійку, мою дружину. І я думаю, що так само і Тому, так само і Мішу, вони всіх прийняли. І вони не ставили різниці, чи я син, а вона невістка, або я син, а Міша швагро, а, зять. І ви знаєте, що оцей приклад в житті, він залишився, він має велике місце в моєму серці. Він нас любив, благословляв. Коли ми їхали на евангелізації, і коли ми жили в селі, знаєте, ми бачили, що ми приїдемо на декілька днів, роботи дуже багато в полі, чи сіно, чи ще щось. Батьки ніколи не поставили прегради для того, щоб зробити спочатку роботу, а потім їхали. Ви їдьте, ми помаленьку справимося. Я бачу, що це їх спонукала любов до жертви. Да, звичайно, набагато краще, коли стали сини і зробили справу разом, а коли не один раз їм припадало на їхні фізичні сили це самі вирішити питання. І Господь нас благословляв завдяки великій батьковій молитві, великій мамі молитві, їхній підтримці. І ви знаєте, що я так дивлюся, навіть коли ми вже сюди переїхали в Кентакі, пізніше, коли вони приїхали, ми кажемо: тато, мамо, ходіть до нас жити. Так само Петя Тома запропонували, Володимир Таїса. А вони кажуть: знаєте що, діти, ми вам дуже дякуємо, але ми не хочемо нікому бути тягарем. Ми поки рухаємося, ми будемо самі. Ви знаєте, що вони дуже любили спілкуватися з нами, приходити в гості з нашими дітками. Ви знаєте, що коли тато більшу частину життя свого він страждав, він тільки три рази ламав ногу, коли в нього не один раз кровоточила та рана, коли в нього велика температура піднімалася, і не один раз він якось так не дуже він міг сказати твердо, що я прийду, а каже, подивлюсь по здоров'ю. І коли вони приходили, коли ми сідали за стіл, обідали, співали, молилися, і коли вони входять, я дивлюся, новий, новий прилив благословінь і миру. Батьки, хай Бог благословить всіх нас, дітей і внуків, що ми це взяли для серця, що батьки, вони мають мати в нашому серці і в подальшому житті особливе місце, тому що це Божа заповідь. Брати і сестри, я щиро дякую Богу за наших батьків і вам всім, хто провідував, вам всім, хто молився за них, бо ви дуже багато молитов звершували, і особливо служителям. Хай буде ім'я Боже благословенне, можна ще багато казати, але нас час обмежує. Хай буде Богу слава. Амінь.